Всім доброго дня. Приїхала погодувати голубів, щоб погуляли. Думала, може, вітерець буде, щось полетить. Але нічого, ні вітру, ні польоту. Хм. Почти повний штиль. То було сонечко, зараз тучі пішли. Ось. Вилітають. Сьогодні вже нікого не ловила, ніяких голубів. Ніколай сказав, хай всі йдуть на вулицю. Я те й зробила. Тепленько, десь десять градусів на вулиці тепла. <clears throat> Так що погуляють вони сьогодні довше. Виходьте, виходьте. Поки що не кормлю. Нехай трошки погуляють. А так, а, крилишками як на волі. Може, хтось надумає політати. Не даю їсти, бо Сергій Ніколаєвич сказав, що я багато їх кормлю. Так я хочу виправитися. Покормлю трошки менше, як буду заганяти.
Нехай вибирають, шукають те, що не доїли. Вчора, позавчора. Красота на вулиці. Наче не зима. О, молодці, кругом, кругом заглядуйте. Небо ось яке почало затягуватися, а було сонечко. Ну, я поки в штаб сходила, не думала, що так затягне швидко. Приїхала, а воно вже почало затягуватися. А там ще видно, що було небо чистіше. А зараз гляньте, яка красотища. Ой-ой-ой. Вообще бесподобно. Я й сама такого ще не бачила. Красота яка. Небо, як в пуху. Да, Гуля? Сьогодні день нельотний. Коли він буде, той льотний день? Ну, будемо чекати. А, флажок то шевелиться, то не шевелиться. Чи прапор. Виходь, що ти там лазиш? Що ти там забув? Іди гуляй. Красотень на вулиці. Не дощу, не снігу, тихенько. Ну, то такий сьогодні день.
Усіх вітаю, усім привіт передаю, усім бажаю всього самого найкращого, не хворіти, щоб у всіх все вирішувалося так, як треба. А так. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, що дають можливість мені отут стоять з голубами. Всім всього самого найкращого.